Я, майбутній журналіст Дяченко Владислава. Прокинувшись, ранній дзвінок розбудив мене. Телефонували з редакції. У дворі однієї з лікарень кілька днів сидить собака, чекаючи свого господаря. Перед тим, як бігти на роботу, я, п'ючи чашку гарячого чаю, тому що кава в мене закінчилась, забула вчора купити після тяжкого ефіру. Дивлюся новини. Виявляється, що в нашому місті на вулиці Баранова було дозволено побудувати притулок для чотирилапих безхатченків, але тільки у 2014-му. У 2014-му. Ви тільки уявіть собі, а ще невідомо, чи вистачить коштів волонтерів на те, щоб його добудувати. А це означає, що ще довго вулицями нашого міста будуть блукати сумні очі. Отже, з оператором спускаємося до центрального корпусу лікарні. Густі ялини з великими шишками зворушливо хитають вітами. На охайних, доглянутих клумбах гладіолуси, сині ромашки і троянди. Царство рожевих, білих та червоних троянд. У цьому замкненому просторі запаху квітів не відразу розумієш, що там, за вікнами, тяжкохворі люди, пацієнти медичного закладу. Не будемо уточнювати їх вік, стать чи посаду. Хвороба не вибирає. Вона руйнує людське тіло і морально ятрить рану. І болісно опікає не тільки тих, хто хворіє, а й того, кому ця людина близька. У самому центрі подвір'я непорушно сидить пес. Погляд його спрямований на вікна другого поверху. Спробували підійти? Зась. Тихо, але зловісно почулося в гарчанні: «Не смійте, я чекаю друга». В об'єктиві оператора. Мчить за швидкою допомогою і зі включеною сиреною собака, незважаючи на сигнали машини. Сумний, присумний довгий погляд собаки. Міцно стиснуті одна до одної передні лапи в тривожному очікуванні. Напруженість всього тіла. Нашорошені вуха, що намагаються вловити хоча б один знайомий звук. Поспішаю на монтаж. Це моя улюблена справа. І ось готово. Треба подавати в ефір. А вдома? Вдома мене чекає мій улюблений чотирилапий принц. Люблю його. Але, прийшовши додому, я згадую цю історію. Мені здається, ця історія повинна навчити нас, що треба цінити дружбу.